Да. С нами лидер гурту "Тінь сонця". Он уже, насколько я помню, с 99 года существует команда.
Ой, да.
Уже 15 лет, да, даже больше, со школы даже.
Зі школи. Ну да.
Хотел узнать, я помню, ну, знакомился с творчеством вашим. Вы, в принципе, изначально там какие-то самые ранние, такой просто какой-то депрессивный, можно сказать, какой-то такой рок медленный, да.
Романтичний, да, ну да.
А когда и почему перешел вот стиль ваш в этот казацкий рок?
В кінці 2002 року захотілося грати принципово іншу музику, тобто не якусь там, як ви кажете, да, депресивну там чи романтичну, не плаксиву, а таку сильну, життєстверджуючу, тобто і з реалізмом, але з якимсь все-таки з вірою. Не скажу, що прям зовсім з якимсь оптимізмом, але з вірою в нашу перемогу в цілому. Крім того, в той час я захопився водночас і українською народною музикою, і хеві-металом. І от вийшло таке поєднання дійсно хеві-метала з якимись народними мотивами, пізніше з народними інструментами. От, ну, отак от все почалося.
То есть на базе увлечения историей оно как-то все слилось.
От, кстати, добре, що ви сказали. Дійсно, я історію почав вивчати тільки на третьому курсі університету, тому що до того не було часу в школі, погано викладають історію. Ну, якщо навіть добре, то мало часу на неї. А от на третьому курсі я почав читати історію запорізьких козаків Дмитра Яворницького. І це була моя улюблена книга, особливо перший том. Я перечитував там і, ну, і топоніми козацькі з'явилися в нашій творчості. Там, наприклад, про нашу віртуальну мандрівку до Чортомлика, чи там «Кайдани твої розірве ненаситець найбільший козацький поріг», ну, Дніпровий поріг. От, тобто, да, з часом я захопився іншими історичними періодами, і давньоруським, а трошки ще пізніше, першою половиною ХХ сторіччя, от, власне, да, і Перша світова, і перші спроби державотворення, армія УНР, партизанський визвольний рух, Холодний Яр, от, ну і, звичайно, про УПА ми всі тоді знали, а от про Центральну Україну і Східну ми мало знали.
Визвольними змаганнями.
І от це відкриття для мене як киянина, до речі, мені теж приємно, що я киянин сьогодні виступаю в батальйоні Київ-12, то от для мене, киянина, було дуже важливо відкрити для себе центральноукраїнських героїв, і я для себе відкрив.
Да.
Да.
Собственно, <laughs> вот интерес, вот если действительно сейчас вот много, ну, вот сейчас много патриотов, каждый себя считает патриотом, это модно, это круто, там все в ленточках ходят, сидя дома на диване. Насколько это было сложно вот демонстрировать вот действительно в начале 2000-х, когда как бы там все смотрят «Брат 2», там вот этот всякий совок в головах, и, ну, воспринимали ли вас тогда или вот Как тогда вам приходилось?
Ми починали в складних умовах, в середовищі рокерів, металістів. Половина з них категорично не сприймала українську мову взагалі в металі, тим більше якісь там ідеї патріотичні. Тобто прийнято було співати англійською або російською про якусь там містику чи там про якусь там абстрактну свободу. От, ми йшли своїм шляхом. Потім, відійшовши від таких суто металічних кіл, ми перейшли в такі кола більш патріотичні, але там ми теж були не форматом, тому що ми були трошки заважкі. От. Але ми постійно працювали в першу чергу на свого слухача, багато давали концертів в Києві, пізніше і по Україні, і для нас головне досягнення – це вдячний слухач. От. І я думаю, що чогось ми добились в цьому плані.
Ну и, соответственно, вот в связи с вот этой российской пропагандой, тут каждый военнослужащий не раз и не два мог прочесть и на стенах там «укрофашисты, убирайтесь домой» там и так далее, городам освобожденным. Приходилось ли вам сталкиваться с таким вот отношением к себе вот со стороны таких заангажированных людей, которых, к сожалению, много у нас в стране до сих пор?
В новітній час ні, але, звичайно, в Криму і на Донбасі, навіть колись в Одесі були такі неприємні звернення в мій бік, там щодо української мови, можете по-нормальному там говорити, чи що таке. От, ну, мене це, звичайно, дуже задівало. От, я думаю, тут значна причина криється ще з радянських часів. Наприклад, в 60-х роках уже на Донбасі закрилися всі українські школи. Відповідно, місцеве населення, ну, зовсім не мало ніякого зв'язку із даже цією формально республіканською мовою. Все навчання було російською мовою. Через це, з однієї сторони, був такий і розкол, і більша асиміляція тут. Ну і взагалі, мені здається, на Донбасі найкраще вдалося радянській владі побудувати типу такої радянської людини, тобто інтернаціональної, без якихось глибоких коренів. Все, що вона мала знати, це Ленін, Артем, там
Стаханов.
Стаханов, да, дякую, що підказали.
<laughs> Да. Ну и, собственно, опять действительно, если мы коснулись Донбасса, вот сейчас там в сети, в новостях, куча экспертов доморощенных, там половина говорит, там все, оградиться забором, залить бетоном Донбасс, или все-таки, вот ваше мнение, можем мы этих людей вернуть все-таки, ну, как ни крути, Донбасс — это Украина, тут был Махно, тут было свое УПА, свои сотни в свое время, ну вот ваше мнение, мы можем все-таки побороться еще за разум этих людей, чтобы они стали, наконец-то поняли, что они украинцы, или это порожняк полный, <laughs> хоть Донбасс его не гонит, но все же.
Ну, дуже складне провокаційне питання з двох боків. Чому провокаційне? Тому що якщо я скажу, що ми маємо зупинитися, я ображу значну частину військових, це по-перше, які не збираються зупинятися. По-друге, провокаційне в тому, що, наприклад, я знаю, що по сусідству з Луганською областю на території Росії дуже багато є районів етнічно українських, які, ну, випадково, скажімо так, не увійшли в склад УРСР, і ми могли би навіть за них поборотися. Але зараз так питання не стоїть. З точки зору здорового глузду і найменших втрат, звичайно, я би міг, моя особиста думка, я би міг погодитись на розмежування по лінії фронту тільки за умов повного очищення Донбасу від російських військ, російської техніки. Ну,
Чтобы Донбасс действительно был донбасским, а не российским.
да, щоб він не в першу чергу, щоб він не ніс ніякої загрози Україні. Тому що ми бачимо, що жодні мирні домовленості не гарантують сусіднім районам спокій. От. Але, звичайно, там дуже багато є людей. Ну, що казати, я порівняно нещодавно, 2 роки тому, виступав в Донецьку в одному з клубів, і арт-директор цього клубу зараз, наскільки я знаю, розвідник української армії, один з найактивніших активістів Донецького Майдану зараз живе у Львові. Взагалі Донбас Україні дав теж дуже багато. Ну, зрештою, один з найвідоміших істориків з сьогодення Роман Коваль народився в Горлівці. Тренер «Динамо Київ» Сергій Ребров народився в Горлівці. Анатолій Солов'яненко, ну це вже ті, які відійшли у вічність, оперний співак, народився взагалі в Донецьку. Інша постать, про яку ми не згадували, от ми згадували там Леніна, Стаханова, да, і кого, Артема, а був, наприклад, Микола Скрипник, про нього мало говорять, це був такий український комуніст, який, до речі, в 18-му році все можливе зробив, щоб не відбулася Криворіжська Донецька республіка, а щоб було все-таки єдине УРСР тоді ще. І він займався українізацією освіти, до речі, в Україні і в тих прилеглих районах, про які я вам казав, в Білгородській, Воронежській, Ростовській областях. Але на той момент уже зміцнився у владі своїй Сталін, і він не терпів таких от національних проявів. І фактично він довів Миколу Скрипника до самовбивства. Так от Микола Скрипник народився в Ясинуватій.
От, відомий дисидент Іван Дзюба народився в Волновасі. Ну, це наша територія, але все одно це, в принципі, якась асоціюється теж з Донбасом.
Так, ну,
От, так що, звичайно, Донбас – це Україна, і ми ж не можемо якби вирішувати, ну от тут трошки менше підтримка України, значить, ми не будемо звільняти ці території, а тут трішки більше, там на 2%, то ми її будемо звільняти. Ну яка суттєва різниця між Артемівськом і Дебальцево? До речі, в Дебальцево теж народився відомий поет Володимир Сосюра, який написав отой от теж дуже складний в радянський час вірш «Любіть Україну». Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш країну, це писав виходець із Дебальцева, а не хто інший. Так що у Донбасу є чому ще І мені щиро шкода ультрасів Шахтаря, наприклад. Вони без дому фактично. Ну, от. Так що, звичайно, в ідеалі треба звільнити Донбас від сепаратистів. Максимально, звичайно, хотілося б безкровно, щоб не страждав ні український боєць-герой, ні мирне, звичайне населення. І щоб з часом туди, на Східну Україну, прийшли ті розумні політики і громадські діячі, які ідейно підтягнуть Донбас до України. Ну, я трішки розкажу про нашу позицію. Наприклад, ми цієї весни розпочали наш тур з Маріуполя. Поїхали в Маріуполь, потім Херсон, Миколаїв, Одеса, потім,
Тот самый юго-восток Украины.
потім Харків, Чернігів, Полтава, Кременчук. Тобто ми цього разу не починали з Львова чи з Києва. Ми хотіли показати, що населення Південної і Східної України – це не периферія, а такі ж українці, які заслуговують на увагу і, можливо, от першочергову в даний час.
Да, ощущали, что Украина разом.
Да.
Ну, собственно, что бы вы им, возможно, хотели пожелать бойцам 12-го батальона Збройных сил вместе, в общем.
Та, звичайно, скорішої перемоги, щоб всі наші побратими були живі, здорові, поскоріше поверталися додому до своїх і рідних, і коханих. І, звичайно, щоб Україна їх потім після цієї перемоги не забувала, а навпаки пам'ятала, не лише якимись вшануваннями, як вшановували наших дідусів і прадідів, а реальними справами, щоб допомагали сім'ям, наприклад, які втратили чоловіка, батька, допомагали сім'ям Ну, які втратили, наприклад, помешкання. Можливо, тут якісь були ідейні українці, які теж постраждали від тих же сепаратистів.
У нас даже в батальоне есть ребята из Донбасского региона, и тут и много людей нам помогает, местных тоже.
Ну,
Хотя зачастую приходится прятаться, <laughs> конечно.
так що загалом, просто щоб ця війна ще більше сформувала українську родину, і щоб ця родина була щасливою і поскоріше поверталася дійсно з перемогою до свого дому.
Спасибо большое за интервью.
І вам спасибі.
Да.